Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, що собою представляє і як працює V P N-додаток Union V P N. Додаток не з найкращих серед подібних йому додатків. З обмеженою кількістю підключень, неправильною географією підключення та дуже простим функціоналом. Зараз я вам все це покажу. Що дуже проблемно, так це велика кількість реклами. Майже після кожної моєї дії з'являється рекламна вставка. Інтерфейс дуже простий. Головні дві кнопки підключення та вибір серверів знаходяться по центру. Серед географії підключень лише провідні країни і не з найбільшою кількістю серверів на безоплатній основі, так само як і на платній. Підключусь до Німеччини і подивлюсь, як все працює. Заходжу на H U R Net, щоб перевірити, чи правильно відображається мій поточний I P. Оновлюю сторінку. Замість німецького у мене відображається французький I P, що досить дивно. Для перевірки ще додатково підключусь до Великобританії, але і при цьому у мене знову відображається французький I P, що теж дивно. Перевірю швидкість підключення. Швидкість непогана, що дозволяє в онлайн режимі читати новини і дивитись відео. Заходжу на ресурси, які блокуються через мою геолокацію. Тепер вони вантажаться, хоч і в мене I P не тієї країни, до якої я підключався. Але якщо у вас тільки таке завдання отримати доступ до заблокованих сайтів, то все працює. Повертаюсь у додаток. Ви можете оформити платну підписку. Це вам обійдеться в сім доларів на місяць або майже сорок дев'ять доларів за один рік. У меню все дуже просто. Інформація про ваш обліковий запис, налаштування, можна вибрати, з якими програмами використовувати V P N, а з якими ні, та й таке інше. А загалом я вам Union V P N не рекомендую. Є куди кращі додатки з більш великим асортиментом за підключеннями та за функціоналом. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!